Цього тижня російські загарбники продовжували обстрілювати Дніпропетровщину. Більшість ударів ворог завдає саме вночі. Так, внаслідок атаки по Нікополю та Нікопольському району зазнали руйнувань понад п'ятдесят будівель міста. Серед них гімназії, дитячо-юнацька спортивна школа, магазин, кафе, дитячий садок, два ліцеї, центр техтворчості, спортклуб та чимало багатоповерхівок і приватних будинків. Внаслідок ракетного удару по Кривому Рогу спалахнула нафтобаза.
Ніч з однією тривогою і одним обстрілом. Російські окупаційні війська вкотре накрили вогнем Нікопольський район. Скерували на нього свою важку артилерію. Люди не постраждали, понівечені дачні будинки та господарчі споруди.
Неспокійно цього тижня було і на Харківщині. Окупанти обстрілювали мирне населення міст і сіл Ізюмського, Чугуївського, Харківського, Богодухівського, Лозівського районів. Внаслідок ворожих обстрілів пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди та виробничі об'єкти. На жаль, є поранені та загиблі. Зафіксовані влучання по багатоповерхівках і самого обласного центру.
За цей тиждень у нас збільшилися ракетні удари, удари ер ес зе ве по місту Харкову, по нашим житловим районам, по населеним пунктам нашої області, Чугуївський район, Богодухівський район та інші населені пункти.
Наші хоробрі воїни не припиняють вибивати ворога з української землі. Минулих вихідних пролунало п'ять гучних вибухів на захопленому окупантами аеродромі Мелітополя. Також наші військові знищили черговий склад окупантів у Херсоні. На Херсонському напрямку наші збройні сили ліквідували баржу з російськими окупантами та бойовою технікою. Також маємо успіхи на Харківському напрямку. восьмого вересня бійці спецпідрозділу Головного управління розвідки «Кракен» повідомили, що над Балаклією знову майорить синьо-жовтий стяг.
Місто Балаклія Харківської області взято під контроль. Наказ виконано. Російські окупаційні війська відійшли.
На Запорізькому напрямку росіяни продовжують бити по цивільній інфраструктурі області. Минулих вихідних окупанти обстріляли Пологівський район. Пошкоджено більше ніж десять будинків, сільськогосподарську техніку та склади із зерном. Також росіяни гатили з артилерії по житлових будинках Гуляйполя. Ударною хвилею повибивало вікна, пошкодило двері. Під ворожими обстрілами опинилися Оріхів, Мала Токмачка, Комишуваха, Малинівка та ще близько п'ятнадцяти населених пунктів. Зокрема, Малу Токмачку обстріляли саме тоді, коли люди отримували гуманітарку. За офіційними даними, загинуло троє людей, семеро отримали поранення.
Безпілотник літав з самого рання. Уже він літав, вони вже знали наверняка, що буде тут гуманітарка.
Сільський совет приїхав туди, вигрузили, вигрузили, приїхали на другу точку. І коли вони вже приїхали сюди, то там, на той точці, як почали гатить, раз, два, три, чотири, п'ять, а потім градом ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, Ду-ду-ду-ду.
А ми бачили це все, чули, то що рядом. Ми
Ми, ми тут почали ховатися в хаті під дома, а там гатили.
І люди попадали.
Цього тижня до поліції надійшло близько п'ятдесяти повідомлень від жителів Запорізького, Василівського та Пологівського районів про руйнацію цивільних об'єктів в результаті російської атаки. Жителі області продовжують тікати від руского міра. Цього тижня на підконтрольну Україні територію евакуювалося понад шість тисяч осіб. Марина Клюєва, телеканал М Т М.